Вітаю, дітки! Послухайте загадку. В мене щетина пружненька, бореться з брудом швиденько, поміж зубів пролізає, гарно так їх вичищає. Що це, дітки? Так, вірно, це зубна щітка. І ось подивіться, яку зубну щіточку ми будемо з вами сьогодні робити. Але спочатку підготуємо рученята. Щітку ми в руках тримаєм, між долоньками качаєм. Щітку в ручку ми візьмем, масаж пальчиків почнем. Кожен пальчик по порядку, ось така у нас зарядка. І ще раз для іншої долоньки. Щітку ми в руках тримаєм, між долоньками качаєм. Щітку в ручки ми візьмем, масаж пальчиків почнем. Кожен пальчик по порядку, ось така у нас зарядка. Для роботи нам знадобиться смужка, в мене зеленого кольору, можна іншого яскравого, квадратик білий, олівець і клей. Спочатку нам потрібно цю широку смужечку зробити вужчою, скласти її навпіл вздовж. Стискаємо з одного боку, з'єднуємо куточки і притискаємо лінію згину. Та з іншого боку з'єднуємо рівненько куточки і лінію згину, притримуючи куточки, притискаємо. Тепер кладемо рівненько на поверхню столу, натягуючи в різні боки, і всю лінію згину проводимо пальчиками. Ось ми склали навпіл вздовж нашу смужечку. Далі подивіться, що ми робимо. Беремо білий квадратик і нам треба його вставити, з'єднуючи з верхнім краєм серединку нашої смужечки. Тепер ми промащуємо клеєм смужечку. Гарненько, ретельно, повністю всі куточки, щоб вони проклеїлися, з'єдналися, і там, де не буде квадратика білого, вона стане щільнішою. Це буде ручка нашої щіточки, тому гарненько змащуємо усю смужечку, всю поверхню внутрішню. А тепер викладаємо білий квадратик, знову так, як ми прикладали, з'єднуючи з верхнім краєм та до лінії згину.
Ось. І закриваємо нашу смужечку, змащену клеєм. Подивіться. І вона щільненько-щільненько склеюється і отримуємо таку гарненьку щільну ручку нашої щіточки. Але щоб вона стала справжньою щіточкою, нам потрібно намалювати їй щетинки. Для цього беремо простий олівець і від ручки, у мене зелена, по білій частині малюємо такі лінії від краю до краю. Це будуть наші щетинки. І так щіточка більш стає схожа сама на себе. З одного боку перегортаємо і з іншого боку так само від ручки від одного краю до іншого краю. Ось такі щетиночки. Ось така чудова зубна щітка у нас з вами вийшла. Молодці малята!